Ну що ж, сімдесят п'ятка за двадцять вісім тисяч гривень. Ось таку ціну ми пропонуємо тільки в магазині smartshop крапка k r крапка u a на величезний телевізор від вже давно відомого виробника торгової марки ERGO. Нагадаю, що ERGO дає три роки гарантії на свої телевізори, і я вам сьогодні розповім за цей телек, що ви просто були в курсі, що можна дуже доступно купити і закрити питання з великим телевізором. Одразу попереджаю, то це точно там не флагман якийсь, але ви, по суті, купуєте сімдесят п'яту діагональ по ціні більш відомих п'ятдесят п'яток. Я зараз кажу там за ел джі, за Samsung, причому там навіть без технології кью ел і ді такі ціни мають п'ятдесят п'яті діагоналі. Е, акція у нас обмежена по часу і діє вона до кінця травня, тому якщо ви дивитесь це відео першими, рекомендую скористатися, якщо вам треба великий телевізор і відстань у вас до перегляду трошечки більше, ніж три метри. І вже можна брати сімдесят п'яту діагональ. Отже, сімдесят п'ять G U S вісімдесят п'ять нуль нуль – це модель, яка працює на операційній системі Android ті ві. Давайте спочатку і почнемо ми з внутрішньої начинки. Це процесор ем сімдесят шість тридцять два, апаратна платформа, два гігабайти оперативної пам'яті і вбудованої пам'яті шістнадцять гіг, частина з якої вже зайнята операційною системою, вільне для користувача залишається дев'ять, майже десять гігабайт вільного місця, що в принципі достатньо для того, щоб встановити більшість додатків. Чи багато оперативної пам'яті два гігабайти? Я скажу, що це і не мало, і не багато, але для забезпечення стабільної роботи чотири кей телевізора достатньо по мінімуму. Завод виготов-, виготовлення цього телевізора Чанчонг. Ми давно знаємо, що телевізори ERGO минулих поколінь збирались на Чанчонгі, а зараз нові моделі вже збираються на заводі Skyworks, ті, які з матовим екраном. Що стосується процесора, то чотирьох'ядерна п-, платформа Cortex а п'ятдесят п'ять з максимальною частотою тисяча п'ятсот мегагерц маємо тут. Дисплей, е, чотири кей, але сам інтерфейс Android працює в Full ейч ді форматі для зниження навантаження на центральний процесор. Матриця встановлена типу ві ей на шістдесят герц. Яскравість телевізора складає триста п'ятдесят ніт. Е, це небагато, але, е, вистачає для домашнього, більш вечірнього використання.
Я думаю, що буде досить. Пульт, не показав вам пульт дистанційного керування, давайте зразу покажу. Ось такий він в комплекті йде, маленький і компактний, дуже зручно лежить в руках. Пульт працює по Bluetooth, тобто направляти на телевізор немає необхідності. Давайте спробуємо знайти ролик і е, обговорити з вами кольори цього телевізора. По чорному кольору одразу скажу, що зауважень у мене дуже мало. Зараз просто трошечки відблискує телевізор, який стоїть поряд, яскравий. Ми можемо навіть його вимкнути, щоб він вам не заважав. І подивитися. Full ейч ді контент, як ви бачите, виглядає непогано. Зараз ви можете побачити саме рівень чорного кольору на цьому Т В. Дводіапазонний Wi-Fi в телевізорі присутній, тобто можете підключатися на два і чотири і на п'ять гігагерц. Одразу скажу, ніде не вказано, що тут встановлений екран з квантовими точками, і, в принципі, я не бачу тут таких перенасичених кольорів, що більш-менш є правдою, тобто не збрехали, що поставили сюди кью лед. Ми знаємо основного конкурента у компанії Ergo, який збирається на тому ж самому заводі, то вони стверджують, що у них ніби кью лед екран, але тут не кью лед, це модель вісімдесят п'ять нуль нуль. Нагадаю, що вісімдесят п'ять п'ятдесят п'ять саме ті моделі були з квантовими точками. Що стосується картинки, реалістична, давайте подивимось на налаштування, що у нас зараз за режим стоїть. Нагадаю, що в телевізорі ем е ем сі є уплавнялка, тому дивитися футбол будете з комфортом. Єдине, що зауважу, зараз ролик, ролик транслюється в форматі чотири кей, в ейч ді ар, тому ми дещо помічаємо не дуже швидке відкриття меню. Підсвічування на сто відсотків, яскравість на п'ятдесят відсотків, контраст на вісімдесят відсотків, насичення відтінок – це у нас режим яскравий. Далі ми можемо користувацький режим, він тут трошечки тускніший, але, напевно, більш реалістичний. Стандартний режим, таке щось середнє, спорт, насичений такий. Кіно додає теплих відтінків кольорів. Гра ейч ді ар, також, скоріш за все, більше для підключення ігрових консолей, і енергозаощадження дуже знижує яскравість панелі. Тому я радив би стандартний режим або користувач, там вже можете налаштувати під себе, як вам буде зручно. Ну а ми для відео включимо все ж таки яскравий, він доволі непогано, дуже схожий на стандартний режим, щоб ви вже максимально розуміли, з чим будете мати справу з цим телевізором. Що я хочу сказати, Android тут офіційний, тобто буде отримувати оновлення, хоча компанія Google вже прийняла рішення всі сили кинути на е, Google T V, тут ще встановлена Android T V, але за рахунок саме Android T V і невеликої потужності процесора ви отримуєте в цілому робочий варіант. Я не дуже рекомендую його сильно навантажувати програмами і очікувати щось там, е, типу Пентоніка тисяча в роботі, на-, максимально там швидкого. Але в цілому, ем, вибагливий користувач, е, відмітить для себе, е, якусь не дуже швидку роботу, десь інколи лаги, а, е, користувач, який просто бере телевізор для перегляду фільмів, серіалів, телеканалів, я думаю, що це доволі непогана, м, пропозиція. Повторюю, що акція обмежена по часу і працює тільки в магазині smartshop крапка k r крапка u a. Нагадаю, що ми перед відправкою телевізор обов'язково перевіряємо на наявність дефектів, і доставка по всій Україні ми відправляємо новою поштою, у нас безкоштовна. Якщо у вас ще є додаткові запитання по цьому телеку, то можете писати в коментарях, е, або звертатися в-, за контактами. Ми маємо змогу, наприклад, там швиденько дозняти якесь відео, і, наприклад, вам там не зрозуміло, як він там, е, поводить себе на іншому ролику і так далі, або якісь питання для вас залишились відкриті. Будь ласка, не соромтеся, ми нашим клієнтам можемо зняти додаткове відео, щоб ви побачили, як працює телевізор. Але зараз от, м, е, я бачу, що працює технологія ем і ем сі, навіть на дрібних моментах камери, коли рухаються, картинка плавна, що дозволить вам дивитися футбол. В, в бесідку, там, е, в гостьову кімнату, в будинок. Е, цей телевізор, я вважаю, за ці гроші це дуже хороше рішення. Дуже дякую за те, що переглянули це відео. Якщо є у вас ще питання, я вам надав всі інструменти для отримання відповідей. До нових зустрічей!